Привіт усім, хто завітав на канал Second Shopping. Я Ніколь, тут огляди у секонд-хендах. Запрошую до перегляду. Не забувайте підтримувати канал вподобайками та коментарями. Усім гарного перегляду! В цьому магазині буду роздивлятися товар на вагу. Спочатку дрібниці. Був ось такий мікрофон на підставці, можливо, це якась, знаєте, нагорода у пісенних конкурсах. І потім почала роздивлятися, дуже багато тут було серед книжок листівок, а саме новорічних і до Різдва. Було декілька наборів, спочатку я й не побачила навіть, як завжди, знаєте, вони складені у коробках і там є по декілька варіантів, які повторюються. Переглядала я усі листівки, дещо відібрала собі такі самі гарні, на мій погляд. Вони кожна йде в наборі з конвертом. У мене там є взагалі вдома такі листівки, які я хочу поєднати у таку картину. Є спеціальна рамка для фотографій на три фотографії. Це знайду, покажу, якщо ті листівки підійдуть саме туди, у ті віконця, хочу зробити ось таку картин, картину, як то кажуть, тріптіх, здається, так називається. Крім стандартних листівок, були ще ось такі невеличкі, бачите, вони маленькі, вони кріпляться до подарунків. Поки перебирала ті листівки, підійшла дівчина, поряд стояла, а вона каже, я собі також полюбляю таке купувати, але останнім часом вона купує тільки такі більш унікальні. Мені здається, що ці, ну, дуже гарні, ось вони різдвяні, новорічні, особливо такі цікаві.
Перший день. Це я відклалася.
Ось тут на листівці, бачите, такий різдвяний маркет. Я оцю взяла листівку, купила.
Просто відклала.
Чорно-білі мені не сподобались, полюбляю більш яскраві. Оцю я не зрозуміла, що він там так став на коліно, той, той Санта-Клаус, до сніговика не взяла я цю. З птахами полюбляю я також, бачите, сидить на кранику. Ось тут невеличкі відкладені, їх дуже багато, одно, однакових. Вони ось так комплектами і продаються. Ще була величезна коробка Суперстар, написана шістдесяті та сімдесяті. Тут, дивіться, шість касет, і вони взагалі-то всі запаяні, вони взагалі не розкриті. Я подивилася одну, бачите, вона у плівці.
Угу, угу.
Тут же на полиці була ось така невеличка якась чи вазочка, не знаю навіть для чого то. Статуетка, собачка, вона легенька, були багато дитячих іграшок. Дивіться, ось ще одна статуетка, це лебідь і там малеча.
Доволі така симпатична, маленька, бачите, на долоні взагалі вміщується, але там є вже трохи сколи. Це плетена корзинка, дуже легенька. І ось така підставка, я не знаю навіть для чого вона розкривається. Можливо, для ручок або для якогось хендмейту. Ще птахи були на ось цій картинці, вона доволі важка.
Сукня від ел ка Benetton зроблена в Румунії, дванадцятий розмір. Це на осінь. Тканина цупка, але не тепла. Короткий тут рукав, якраз на вересень, на жовтень. Це сто відсотків льон. Дивіться, яка безрукавка подовжена. Написаний шістнадцятий розмір, дванадцятий американський. Нова взагалі річ. сто відсотків тонесенький льон. Пальто. шістнадцятий розмір, штучне хутро, комірець, воно коротеньке. За складом сорок два відсотки вовна. Додатковий гудзик є. Мені таке взагалі воно наче нове. Ось ще коротеньке полупальто, це чотирнадцятий розмір, тут колір коричневий такий амбре. Темний донизу і зверху світліший. Також додатковий гудзик, сімдесят відсотків вовна, гарний склад, багато вовни. Це коротеньке полупальто якраз на мене виявилось. Подобається, що ось гудзики, бачите, все приховали, нічого тут не стерчить. Приховані, окрім оцієї верхньої комірець і ось такий темний шоколад до світло-бежевого переход. Амбре тут зробили. Симпатично. Такий він м'якенький, цей матеріал, не сковує рухи, доволі так приємно.
Ціна його вийшла двісті шістдесят вісім гривень.
З етикеткою ось яка накидушка, чотирнадцятий розмір, можливо, це такий навіть, знаєте, халат без застібок для дому. Більш на те схожий. А ось тут темно-синього кольору в'язана сукня Primark ікс ель. Бачите, в'язана, але короткий рукав, тобто під жакетик, бо ця сукня зимова все ж таки. Матеріал це щільний, але він м'якенький. До речі, дуже приємний, такий ніжний на дотик до тіла. Ну, трохи якби менше, хоча така вийшла, як наче вільна.
Сукня за ціною сто п'ятдесят сім гривень.
Мій улюблений горошок Next, дванадцятий розмір, темно-синій колір. Ось висить не сезон, і буде вона ще висіти. Я думаю, ніхто не поспішає забирати. Пальми, сарафан від Roman, чотирнадцятий розмір також. Дивіться, довгий сарафан прямого крою, натуральні матеріали.
За складом сто відсотків бавовна. Коричнева сукня від Zara. Слухайте, у мене схожа була ось така від грудей розширялась, тільки чорного кольору. Зроблена в Португалії. В'язані ось довгі кардигани зимові. Косичка, темно-коричневий колір. Тут зелений колір. Також дуже довгий, без застібок. Ось ще тепла сукня в'язана на зиму. Довга, ще розширяється донизу.
На мене впритичку обтягнутий верх вийшов. Бачите, розширяється донизу і довжина за коліна. Рукав також дуже сильно обтягнула. Ціна цієї сукні сто сорок шість гривень.
Вишивка ось на сорочці від New Look, а тут від Gap футболка літня великого розміру. Це Pretty Little Thing полюбляє робити ось такий закос під Victoria's Secret. Сорочка для дому, для сну. А ось який в'язаний кардиганчик, наче новий від Mark Spencer, чотирнадцятий розмір, кремовий колір. До речі, не бачу ціни. Він буде важкий. З паском. Це сумісно з Стемічел. За складом віскоза і бавовна. Аж блищить ниточка.
Спочатку ось цю річ спробую, як, значить, це кардиган, так на сукню якраз, тут короткий рукав. Дуже м'яка така дуже ця тканина, у рубчик зв'язана, і за рахунок цього вона така важкувата. Сукня набагато легша. Можна як кардиган, а можна як і сукню, але мені ось сам пасок той не подоб-, сподобалося, що я попереду зав'язую, не дуже гарно. Ну, для сукні довжина трошки, да, якби була довша, закоротка для такого теплого одягу. До коліна було б в самий раз такий колір ніжний, пісочний. Ціна сьогодні двісті сімдесят гривень, доволі важка.
Ось світло-рожевий, це чотирнадцятий розмір, жакет від Перуна або Пер'юна. Напевно, що мені там писали, треба казати Перуна. Неправильно я вимовляла. чотирнадцятий, що тут за складом? Угу. шістдесят два відсотки це льон, тридцять сім бавовна і один відсоток еластан. Гарний склад, до речі, тут ніжний колір, от тільки гудзики треба замінити.
Не дуже мені вони подобаються. Оце за розміром якраз тканина вже цупка, не м'яка така і не пом'ята, до речі. Ці гудзики мені не подобаються. Склад тканини гарний, приталений, ну, не дуже актуальний на даний момент. Треба, щоб воно було широке. Це такий більш варіант минулого.
Жакет по ціні двісті двадцять дві гривні.
Ось літній одяг Міс Селфідж сорок два євро коштував. Так, що це у нас сарафанчик. Коротенький літній взагалі сарафанчик жовтенький. Бачите, яка ціна на одяг. сто відсотків віскоза. Сукня сорочка довга від Мансун, дуже довга. З листячком. Це дивіться, який морячок. Сукня морячка.
Все ж таки цю морячку я вирішила поміряти. Ось так це все має вигляд. Такі вже були, якось траплялись морячки темно-сині, ця біла. Трохи великувата. Морячка за вісімдесят одну гривню.
дванадцятий розмір, також видно, що тканина нова зовсім, сто відсотків віскоза. Ось така сукня рожева розширяється донизу. Ще від Мансун ось яка сукня. М'якенька віскоза з еластаном. Також такий, бачите, дуже багато тут накидали геометричних малюнків, такий розцяцькований, як то кажуть. Ліхтарик тут. Рукав, ну і можна на осінь, до речі. Тут, бачите, впала оця спідничка, я глянула, повністю ажурна, така довга, білого кольору, з вішака. В'язана сукня від Перуна, шістнадцятий це розмір. Така в'язка цікава. Це б таке поміряти, подивитися, як буде на фігурі, до речі.
На вішаку вона висіла, наче така була дуже вузенька, але зв'язка тут така, що тягнеться ось у шир, може на декілька розмірів взагалі. Це все, як то кажуть, on size. Рукав єдине, що тут обтягнув, ще таке мереживо легеньке зробили тут по горловинці. Довжина за коліна, довжина гарна, як для такої теплої речі. Темно-синій колір, це симпатичний крій, мені подобається. Ось тут, бачите, вона така, наче в складочку, розширяється дуже гарно, а зверху рубчик. Ціна сукні вийшла сто вісімнадцять гривень.
Ну, це кардиган від Next літній сто відсотків. Бачите, яка сіточка, ялинка зроблена. До речі, двадцятий розмір акріли, тридцять відсотків це льон тут використали. Ну, симпатично, хоч вона й тоненька, але там ніде не зачіпок, не бачу нічого. Ось приємна зелень від Mark Spencer літня. Сукня чотирнадцятий розмір, відрізна талія.
І короткий рукав. Ось шоколадний колір від New Look, це десятий розмір, дуже пом'ята тканина, а колір гарний. Жакет, звісно, що малий, він навіть отут не сходиться. Десятий все ж таки розмір. Замалий, він дуже сильно пом'ятий.
Жакет за сто тридцять сім гривень вийшов.
Це зелене з коричневим, це вже варіант більш осінній. Довгий рукав тут, також відрізна талія.
Гусячі лапки ці дрібні, абсолютно осінні, як на мене, цей малюнок, принт. Знов таки трохи великовата ця сукня, але тут повинен бути ще ремінь. Можна світлий або чорний сюди вставити. Довжина за коліна розширяється, але це поліестер на літо ні, на вересень можливо, хто поліестер, в принципі, не має нічого проти. Є такі люди. Я, наприклад, проти. У мене були такі сукні, мені незручно в них.
Ось кардиган новий взагалі коштував вісімнадцять фунтів, потім на знижках за тринадцять продавали. Це зараз, да, да, зараз. Зараз кніт. За складом сімдесят віскози і тридцять це нейлон. Ось ще нова річ, це джемпер Дороті Перкінс. Пудра рожевий колір, видно, що вісімнадцять фунтів коштувала. Розмір вісімнадцятий, великий мені буде. Нова від Карен Міллен. Така незвична, тягнеться добре, цупка тканина, дивіться, як там зробили біле-чорне і ось такі смужки ядовито-зелені. Від Оазісу. Це я про такі вам казала вже речі, коли комбіновані матеріали, вони різного, різної еластичності. От перед зовсім не тягнеться, спинка з еластаном, м'яка там віскоза, оце зовсім не годиться. Коли носиш, це так неприємно, одна сторона тягне постійно, бо вона еластична, друга лишається на місці, ще й підскокує, підскачує вверх, ця віскоза вниз. Взагалі дуже незручно. У мене ось такого плану сукня була, я її практично не носила. Ця сукня нова, видно, що паперова етикетка була.
Ось ця бордова мені ще сподобалась, вона тепла, в'язана сукня. Бачите, вище коліна довжина, тут вона по фігурі, а зверху летюча миша, ще й оздобили V-образний виріз ось таким мереживом. І тут єдине по шву якась дірочка, але це все там, там не розпускається. Це можна все зашити. Ось рукав широкий ось такий. Симпатична сукня, до речі. Подобається, як зробили ось саме, бачите, горловинку, як цікаво зроблено. Виклали те мереживо симпатичний, колір гарний. То єдине, що один недолік його зашити і
На осінь та на зиму тепло, можливо.
На вішаку не відзняла, але зважила. Ціна сто дев'яносто п'ять гривень.
Це Лінді Поп. Це такі частенько сукні трапляються, вони такі більш, знаєте, схожі на ретро-фасончики. Капучино, восьмий розмір, це жакет подовжений. Бачите, без комірця, без застібок. Рукав, до речі, такий, як наче до ліктя. Так, дійсно, рукава тут короткі, вона якась така розширена. Донизу. Не подобається мені коротка і широка. Таке щось не застібається. Розхристаною треба ходити в цьому.
Ціна сьогодні двісті п'ятдесят одна гривня.
Дуже багато розмірів шістнадцятих. Ось шістнадцятий, наприклад, сукня з віскози та еластану. Ось така літня, вона з коротким рукавом. Це від Кос, сто відсотків бавовна, сукня прямого крою, трохи спущений рукав. Ось такі я футболки полюбляю, жилетки такі приміряла нещодавно, ось такого крою, бачите, ця сукня. Не знаю, буду приміряти чи ні, ще подумаю. Кос, схоже, звісно, <laughs> таке на кімоно наче. Ну, мені велике, це по ширині, ось тут це точно. І тут треба загнути цю виріз по горловинці, ну таке, наче невеличкий комірець, спущений рукав. Ну, мені велике, якось не дуже зручно. Сірий колір. Від Кос, до речі, багато одягу саме сірого кольору.
Ціна цієї сукні двісті сім гривень.
Червоний гарний колір на сукні від Mark Spencer, але забагато чорного використали, як на мій погляд. За складом п'ятдесят два відсотки це льон і сорок вісім відсотків віскоза. А ось яка біла, чотирнадцятий розмір, дивіться, яка. Що це, мак чи троянда величезна на білому. Розширяється донизу. На дотик ось цю сукню, знаєте, спробувала і таке подумала, можливо, тут є і шовк. Це Вістлес. Трапляються у них речі з шовку. Тут є бірочка. Так, і дійсно, тут верхня тканина це вісімдесят п'ять шовку і п'ятнадцять еластану. Але оце на отаку легеньку тканину, дивіться, металеву застібку сюди зробили. Ну, вона дуже важка. Навіть он хвилями пішла, це таке взагалі не годиться. White Label Company також дуже часто вони використовують шовк у одязі. Сукня такого графітового кольору. сто відсотків віскоза за складом. То, ага, це п'ятдесят п'ять відсотків льон, сорок п'ять відсотків віскоза. Сукня літня, такі я вже приміряла, частенько трапляється, це від Жорж, вона розширяється зверху з коротким рукавом. Fat Face, зазвичай я показую там футболки, пуловери, а це, бачите, в цей раз сто відсотків waterproof Курточка дванадцятий розмір. Гарний колір, вона нова, відчувається по тканині, вона така, знаєте, аж хрустить під руками. Тканина верхня сто відсотків, сто відсотків бавовна. Так, а ця курточка виявилась такою, знаєте, навіть як парка. Подовжена трохи спинка, все прикрите. Величезні тут кармани, воно просто здоров'я. Висока ось тут планочка закривається, капюшон є. За розміром якраз можна ще й приталити. Якраз плечі на місцях і колір гарний.
Куртка заважила майже кілограм.
Ланслів новий, бачите, і додатковий гудзик. Це великий розмір. Колір приємний. Ну, приміряти не буду, бо тут не написано, до речі, чи написано? Написано вісімнадцятий двадцятий, так, великий мені. Бачите, нова річ та й на вазі. Так, ось таке я вже приміряла пончо. Така зірка тут вибита величезна. Сірий колір, мені здається, навіть сірого кольору була у мене вже примірка. Тільки не пам'ятаю, люкс чи вага, сьогодні вагова ця знахідка. Ось від Sea Salt Cornwell. Темний смарагдовий колір, сукня тепла, зимова, але, на мій погляд, якась невдала. Тут е- цей крій невдалий, вона розширена, там ще ті кармани зробили, які провисають. У складі тут є вовна. п'ятнадцять відсотків вовна, вісімдесят відсотків це бавовна. Від Primark нова, ось така, але вона маленька, четвертий розмір, коротенька сукня, п'ятнадцять фунтів коштувала. Так, тут у нас що верхній матеріал бавовна сто відсотків, що підкладка. Легенька курточка. Ось на початок осені. Слухайте, вона цікава. Мені подобається, що повністю натуральні матеріали. Єдине, що ні комірця немає, ні капюшончика. Ну, така легенька. Тільки її треба відпарити, звісно, що вона пом'ята, бо це ж без еластану бавовна тут. Маловата за об'ємом, обтягнула дуже сильно. Ця легенька курточка, позаду там призборена резиночка. Все прикрито планкою, але мала.
Ціна сьогодні двісті сімдесят шість гривень.
І ось у таких вітровок дуже багато. Це Pretty Little Thing, яскрава, червона, десятий розмір. Але наче така вона широченька. Ця червона за розміром вже якраз.
Така простенька під джинс курточка.
Таку можна купити трохи й згодом. Після примірок пішла, пороздивлялася сумки. Бачите, оце перевернула, я вам чесно скажу, не впізнала я цю сумку, вона від Radley виявилась, ніжного блакитного кольору. Тут і підкладка, бачите, така блакитна, невелика ручка, ремінець, ще й така цікава плетена. Ціна цієї сумки сьогодні вийшла сто вісімдесят шість гривень. І ще цікава знахідка, це невеличка сумочка, ще й плюс гаманець, сумка для мобільного телефону. Спочатку я подумала, що тут немає ременя, але виявилося, що він був всередині. Взагалі нова, бачите, там перекладено все, все поролончиками. І ось ця невеличка сумочка сьогодні вийшла за сімдесят сім гривень. Деякі сумки тут і висіли на стієчці, і ось цю сумку я також не впізнала здалеку. Бачите, тут великий такий горох на сірому, це також сумка від Radley. Вона на одне відділення, невеличка, вмістка, досить цікава, такі зустрічаю взагалі-то вперше, не повторюються. Була свідком сьогодні цікавої ситуації, як тільки но прийшла у секонд, чоловік перебирав дрібниці біля каси, і там серед іншого були повідки для собачок. Такі, знаєте, багато ременів, там, щоб і між лапками тримати собачку, не тільки отут, як за шию. Він хотів купити, думав, це ваговий товар, але виявилось, що це йде по ціні ексклюзиву. Зважила продавчиня, сказала там ціну більше трьохсот гривень вийшло. Звісно, що він <laughs> завагався і каже, я потім подумаю, потім підійду ще раз. Забрав з собою ці повідки, і якраз коли я вже все подивилася, там примірялася і вже уходила, <laughs> він також пішов на вихід і, знаєте, думаю, не так багато часто він буває в цих магазинах, він не очікував, що там буде той проту-, протиугонна кліпса, і вона, звісно ж, подала звук. Він, мені здається, і сам перелякався, не очікував, вже повернувся, каже, ой, ой, я забув, це ж я думав, купляти чи ні, <laughs> вирішив, що вже нема куди відступати, треба купувати. Купив він той повідок, потім я на вулиці ще наздогнала, він був з сім'єю, щось вони там перешоптувались, не знаю, чи так навмисно вийшло, чи е, дійсно випадково, але було видно, що йому було досить ніяково, і йому не хотілося купувати, але вже ж прийшлося. Майже всі речі взагалі вони прокліпсовані, і ось і сумки, які навіть на вазі, також вони всі з кліпсами.
Та взагалі, ви знаєте, ну, не весь товар там дійсно ту ціну варту, яку зазначають, наприклад, ті повідки, ошійники, ошійники, я не знаю, скільки вони коштують у зоомагазинах, але, як на мене, то була ціна дійсно завелика. Я б, наприклад, таке б навіть і не купувала. Треба було відразу покласти його, та і все. Там кліпса була, ну, і скажу, можливо, він не знав, бо там було дуже багато цих ремінців. Попереглядала я оцю сумочку повністю, ви знаєте, всередині вона була абсолютно чистенька, там навіть я знайшла папірець, на якому було написано, хто там пакував цю сумочку чи контролював от на останніх етапах її вироблення. Не було взагалі ніяких вад у тій сумочці, єдине, що, знаєте, на ручці був колір такий трохи темніший, ніж на самій сумці. Думаю, можливо, була вона десь на магазині, так лежала, де її всі там чи в руки брали, не зрозуміла, чого так, але хочу сказати, такі сумки могли б, таку сумку могли б дуже легко відправити у нас навіть на люкс. Та моя думка, це краще, навіть коли товару багато, тоді значно більше потрапляє на вагу і купити можна це значно дешевше, ніж їх буде мало, і тоді це точно будуть відправляти на ексклюзив. Магазини ж теж зацікавлені, щоб, знаєте, товар розбирався, а не долежувався до кінця, і ще його ніхто і не хотів купувати. Отам у коментарях мені писали, що багато де в містах перекупники вигрібають, розгрібають, що начебто, можливо, у нас не так. Точно так само у нас, приходжу я коли от саме на е, завезення, там нагрібають здоровенні баули, потім сидять півдня, ще їх перебирають, виносять дуже багато одягу, взуття, сумок та всього, взагалі всього, навіть спідної, спідньої білизни. Ось такий шопінг в мене сьогодні вийшов. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо вам сподобалось воно, буду вдячна за вподобайку, коментар у підтримку каналу. Бажаю, щоб у ваших містах були цікаві секонди, гарні знахідки в них, мирного неба вам. До наступних відео. Всім пока!